За дві тисячі двадцять другий рік на території Лозівського району виникло двісті дев'яносто сім пожеж. Внаслідок пожеж сім людей загинуло, з яких одна дитина та дев'ять осіб отримали травми. Матеріальні збитки від пожеж склали понад п'ятнадцять мільйонів гривень. сто п'ятдесят вісім пожеж виникло на території Лозівської міської територіальної громади, з яких сімдесят п'ять в природних екосистемах, шістдесят три в житловому секторі, одинадцять внаслідок бойових дій та дев'ять на автотранспорті. Внаслідок таких пожеж було травмовано три особи. Так, тридцятого грудня близько першої години ночі у Краснопавлівці виникла пожежа в гаражі на території приватного домоволодіння. На ліквідацію пожежі виїжджали краснопавлівські рятувальники. По прибуттю було встановлено, що в гаражі горить автомобіль на площі трьох квадратних метрів. Причиною займання стало коротке замикання електромережі автомобіля. Також подібні пожежі в індивідуальних гаражах протягом грудня були в Панютиному, Новій Іванівці та Чернігівському. Звертаємося до громадян з проханням не нехтувати правилами пожежної безпеки, приділяти особливу увагу правильності встановлення та експлуатації металевих печей буржуйок, електрогенераторів та електроустановок. Також Лозівське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області попереджає, що відповідно до наказу Харківської обласної військової адміністрації від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року на території Харківської області суб'єктам господарювання незалежно від форми власності, фізичним та юридичним особам заборонено проведення салютів, феєрверків, інших заходів із використанням вибухових речовин і піротехнічних засобів на період дії воєнного стану та протягом тридцяти днів після його припинення чи скасування.